Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Я обіцяв вам поговорити про останні заяви Залужного і спробувати зробити свій аналіз. Не з точки зору самих заяв, а з точки зору розуміння, хто такий Залужний і яка його роль в українському політикумі сьогодні і, можливо, завтра. Так от, виступаючи на кількох різних заходах, в тому числі на безпековій конференції в Києві, Залужний зробив дуже цікаві і дуже гучні заяви, які сколихнули суспільство і змусили говорити про ці заяви. Це правда. Це правда, ці заяви були гучні, тому що Залужний сказав деякі речі, які всі давно знали і без нього. Ну, власне кажучи, не всі речі, а повністю все, що сказав Залужний, всі і так знали. Але ніхто про це не говорив голосно, всі говорили про це у себе в кухнях. Ну, а в чому суть заяв? Заяв було три, я би сказав так, що перше, що у нас немає ресурсу військового, що у нас немає ресурсу фінансового, і що у нас немає можливостей не лише вийти на кордони 91-го року, а й на кордони, на лінію зіткнення 22-го року. Оце такі три заяви. І дуже багато хто з експертів, одні обурюються, інші говорять, от він молодець, він сказав те, що всі ми і так знали, але боялися в цьому зізнатися, треті ще щось говорять. Але я не про заяви навіть, а я про дещо інше. Дивіться, хто такий взагалі Залужний? Що ми знаємо про Залужного? Залужний – це стратег. Залужний – це людина, яка забезпечила оборону Києва, яка свого часу зробила дуже мужні вчинки, наскільки мені це відомо, без прямого дозволу значить, нашого цивільного керівництва, яке до введення воєнного стану керувало Збройними силами, зробив певні позитивні речі, які врятували нашу армію, наші Збройні сили, нашу країну, власне кажучи, в багатьох пунктах, де це можна було зробити. Підняв літаки, коли ще не було, значить, військового стану чи воєнного стану, не відвів всі підрозділи з-під Харкова, ще якісь речі. Тобто таких речей дуже багато. І ці речі говорять про те, що він вміє мислити стратегічно, бачить майбутнє і може приймати певні вольові рішення, коли це в інтересах України. Але це ми знаємо неофіційно. Це неофіційна інформація, це ми просто знаємо з різних джерел. Є інші речі, ну, такі як, припустимо, чому не були знищені колони, які відходили від Києва, навантажені холодильниками, пральними машинками і всім іншим, але їх ніхто не знищив. В відповіді є два варіанти. Перший варіант – це тому, що у нас не було чим це зробити. Другий варіант – тому що було рішення військово-політичного керівництва в умовах перемовин в Стамбулі і відходу російських військ не знищувати їх. Потім ці війська, як ми знаємо, були перекинуті під Сєвєродонецьк і під Маріуполь. І ми бачили, що сталося в Маріуполі, і бачили, що сталося в Сєвєродонецьку. І через те, що ці війська з-під Києва відійшли живими і здоровими, на жаль, ми мали велику трагедію в другій частині війни. Чи винен тут Залужний? Я сумніваюсь. Я думаю, що це рішення військово-політичного керівництва, а ті, хто говорять про те, що у нас не було чим їх знищувати, це швидше за все, знаєте, такий спосіб, якби вигородити Залужного, але в той же час нічого не сказати поганого про Зеленського. І такі є теж. Ще одне, яке в мене, як людини, яка трошки має стосування до безпеки. Я працював, нагадаю, в безпековому комітеті, я служив в Збройних силах, я офіцер, я кілька років працював в зоні АТО, був куратором прес-центра. І ну, щось бачив трохи, щось трошки знаю. Так от, друга частина – це вивід військ з Херсонської області, з правобережжя, коли по одному напівзруйнованому Гесівському мосту виведено багатодесятитисячне військо з технікою, з усім іншим, було без особливих втрат. Це не могло статися випадково. Були експерти, які говорили, що дуже круто русські провели цю операцію. Але в даному випадку я теж не думаю, що це біда Залужного, що це не Залужний сказав не чіпати ці війська, відвести, а це було якраз, нагадаю вам, в рамках певних процесів зернових мирних перемовин і так далі, і так далі. І тому, швидше за все, військово-політичне керівництво дали таке завдання, і тому наші Збройні сили його виконали. Це говорить про те, що наші Збройні сили не можуть бути гарантом безпеки України, і перший випадок, і другий, і багато інших, поки ними буде керувати той, хто буде приймати військово-політичні рішення в інтересах невідомо чого, а не в інтересах України. І тільки тоді Збройні сили України будуть точно гарантами безпеки нашої, коли буде стояти на чолі них людина, яка буде точно виходити виключно з інтересів України, виключно з інтересів України, і не так, як вона розуміє, а так, як розуміють всі українці. Тому що, ну, грубо кажучи, можна сказати, що влада хотіла сваритися з росіянами, тому вона от так от їх задобрювала такими відступами військ з цих, значить, штук. Третя достатньо, не буду про третю, оце два достатньо випадки, є ще про що говорити, але менше з тим. Тобто, можна сказати так, що Залужний в багатьох випадках, як військовий, міг робити багато речей, брати на себе відповідальність, але в моменти, коли військово-політичне керівництво, перебуваючи в переговорних процесах, як це було в Стамбулі один раз, і як це було, здається, в Анкарі, чи де вони там збирались другий раз, там була зернова угода, там була спроба Стамбула 1, вони в цей час давали певні вказівки, які, ну, скажімо так, не відповідали інтересам України, але відповідали інтересам перемовин, як вони собі це уявляли. Отже, мій висновок. Залужний – це стратег, але Залужний – це стратег, який грає в командну гру. Ну, грубо кажучи, ми не мали витоків від Залужного, обурення чи якоїсь його відставки добровільної, коли він побачив, що відбуваються процеси, які суперечать інтересам армії. Тобто це людина, яка знає, бачить, вміє, дуже кльово може все передбачити, але вона не вступає в конфлікт з цивільним керівництвом, тому що розуміє, що в такій війні, і, можливо, це справедливо, я не буду робити висновків, я просто аналізую, а висновки ж хай кожен сам собі робить. В цій війні політичні рішення так само важливі, як і військові. І те, як Залужний написав кілька статей, ми пам'ятаємо, скандальних достатньо, це показує в ньому стратега, це показує в ньому людину, яка бачить, яка знає, яка може пропонувати. Як хтось зі мною не згоден, пишіть. Я абсолютно переконаний, що він має, бачить, знає і може пропонувати.
Продовжимо далі до цікавого, а поки що я вас прошу, лайкніть, прокоментуйте, перепостіть і підпишіться, підпишіться, підпишіться. І хотів, до речі, нагадати, що у мене зараз 95 спонсорів, і ще 5 спонсорів можуть стати спонсорами по тій ціні, яка існує сьогодні, тобто 35 гривень. А з завтрашнього дня я цю ціну різко піднімаю. Так що давайте, ставайте спонсорами. Це мені так порадили порекламувати своє спонсорство мої друзі, яких канали мають значно більше успіху у підписників, тому що у мене їх тільки мало. У мене мало, у мене 2 місяці каналу, от, і всього-навсього 8 тисяч підписників, а я хотів би, щоб у мене вже була срібна кнопка. Ну, таке. Хотіти не вредно, як то кажуть, не шкідливо. Так от, давайте перейдемо до більш серйозних речей. І ще дуже важливо, задонатьте хлопцям. Ми вже зібрали 125 тисяч на РЕБ і на ремонт попереднього РЕБа, який мінами обстріляли вороги. І нам залишилось щось там 80 тисяч. Будь ласка, включайтесь в процес, допоможіть нам це зібрати, і це буде дуже корисно. І тепер перейдемо до іншого. Оці заяви Залужного, які ми почули, вони дуже правильні. Вони щирі, точні, різкі, жорсткі, я би навіть сказав. В двох пунктах тут навіть не посперечаєшся. Резерву у нас немає, ресурсу у нас немає, грошей у нас немає. Ну і з приводу кордону, кожен уже десь в підсвідомості розуміє, що на якісь тимчасові поступки доведеться піти, і швидше за все ми могли змінити ситуацію в 22-му році, в 23-му році, а в 25-му році, коли є Трамп, коли є там то, коли там ті стими, коли у нас це, ну, коротше, шансів на це стає дедалі менше. І тут виникає найцікавіша річ. Коли це би був термометр, МРТ, чи там, я не знаю, там тонометр, чи чим там ще що-небудь вимірюють. Це було б нормально. Ну, уявляєте собі, ви прикладаєте до країни термометр, пульсометр, тонометр і ще нометри якісь. І заміряєте середню температуру, тиск, там все інше, дивитеся, які там частинки, і дивитесь на роздруковочку, і на цій роздруковочці написано ці штуки. І це було би абсолютно нормально.
Тобто, коли йдеться про інструмент, інструмент може видати роздруковку і мені чітко вказати всі проблеми. От мені здається, що Залужний в цій історії виступив як інструмент. Просто інструмент, який приклав себе до країни, просканував і видав результат. Це не схоже на стратега. Залужний ніколи не був інструментом, він завжди був стратегом, і почитайте всі його статті попередні. Він завжди говорив, для того, щоб нам то-то, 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 ми повинні то-то, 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 а це потрібно так, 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 а це так далі. Так далі. В даному випадку немає ні діагнозу, немає ні діагноз, це що таке? Це визначення причин, лікування і так далі, так далі. Ні лікування, нічого цього немає. Тобто Залужний в цих всіх виступах не говорить про причини того, чому це сталося, і не говорить про те, що треба зробити. Там немає заяв про те, що нам треба посилити мобілізацію, нам треба збільшити виробництво, нам те-то, те-то. Нічого цього немає. Він не повертає історію в майбутнє. Він не аналізує минулого і не говорить про те, що, на жаль, ми допустили такі-то помилки, і тепер, і так далі, і так далі. Він просто точечно в даний момент називає ці проблеми. Що це означає? Це означає, що він мислить не як політик і не демонструє себе як політик. Він не демонструє себе як людину, яка знає, як врятувати Україну. Може, знає, не говорить. Він просто оголошує вердикт, який стосується точечно конкретно сьогоднішнього моменту. І що дуже дивовижно, тобто він не виявив себе як людина, яка хоче змінити ситуацію. Він просто її зафіксував. І це мені, звичайно, як громадянину дуже не сподобалось, тому що це не є точка зору політика. Це є точка зору інструмента. І от коли Залужний для мене виявився інструментом, це мені було вкрай неприємно. Я почав думати, в чиїх руках цей інструмент. Хто цим інструментом сьогодні користується. А інструмент не може працювати сам по собі. Якщо ви подивитесь, загострення заяв Залужного останнім часом відбулося в певний час і в певному напрямку. Інструмент сам по собі не говорить. Інструмент використовують. І я не знаю, хто його використовує. У мене є дві версії. І ці версії близькі по суті, по формі, але вони різні по небезпеці.
Давайте почнемо з простішої версії, з доброї, так би мовити, позитивної, негативної версії. Залужний, як дипломат, який працює на Заході і багато спілкується з західними колегами, став інструментом Заходу. Він намагається донести до Заходу і до суспільства, до нашого, що опір на даному моменті гірший варіант, ніж будь-який мир. Це говорить відверто Захід, в тому числі Сполучені Штати. Це поширена думка, про неї давно говорять, але про неї недавно говорять в Україні, а до цього говорили про план перемоги. І це може бути позицією Заходу, так, це може бути позицією Заходу, який через Залужного, ну не так, що там зовсім через Залужного, а з допомогою Залужного, авторитетного, дуже поважного, улюбленого нами діяча, чиїх поглядів ми не дуже знаємо, але ми йому довіряємо апріорі, бо у нас є така риса довіряти апріорі. Ми апріорі довіряли Зеленському, апріорі довіряли Ющенку, тепер апріорі довіряємо Залужному, не дуже знаючи їхні позиції і способи, і думки і так далі, але менше з тим, не будемо на цьому зосереджуватись. Так от, ця думка може бути в основі аргументів для того, щоб заключати мир і тиснути на Україну. Давайте швидше. Тепер повернемося до іншої версії, трошки гіршої. Яка позиція нашої влади? Позиція нашої влади така, що ми нічим не поступимось. Це гострі заяви про те, що кордони 91-го року і так далі, і так далі. Тобто наша влада, вона перебуває в якійсь паралельній реальності, але наша влада завжди перебуває в паралельній реальності. Вона завжди так робить. Вона ніколи не говорить нічого такого, що могло би викликати гостру реакцію, обурення. Тобто Зеленський за 3,5 роки війни жодного разу не закликав цивільних людей вступати до Збройних сил. Чому? Тому що це могло викликати певні негативні настрої, і рейтинг Зеленського міг впасти. Він цього не говорить. Ну і так далі. Ну і тут продовження цих розмов про повну остаточну перемогу. А ми ж пам'ятаємо, у нас був план перемоги, план мира, план ще чогось. І всюди ми подавалися як суцільними переможцями. От потрібен був хтось з високим рейтингом, з високим авторитетом, хто би пояснив від імені влади, чи за владу, чи замість влади. Що, ну, ви розумієте, така ситуація сьогодні, що все, що говорив Зеленський і так далі, воно все, ну, якби не дуже відповідає. І тут не винен Зеленський, а це така об'єктивна історія, яка з'явилася от зараз, в даний момент, і у нас немає вибору. І я тут вас повертаю до дві історії, про які я вам розказував в травні місяці, в квітні місяці. Зараз розкажу ще раз, але дуже коротко. Маріуполь. В момент, коли треба було приймати якесь рішення, рішення стояло так. Або хлопці здаються в полон, або їх знищують прямо там на Азовсталі. І в цій історії, вибираючи між двома варіантами, розв'язалась дискусія, але всі схилились до того, що, в принципі, здаватись в полон – це кращий варіант. Таким чином, влада зробила все правильно. Аплодисмент. І це є велика брехня. Чому? Тому що влада зробила все неправильно. Тому що внаслідок діяльності влади ми постали перед вибором здаватися чи вмирати. І ми робимо висновок на основі точки, отієї точки. Це так би все одно, що вийшов би якийсь інший Залужний і сказав, що нам сьогодні робити? Ми сьогодні не можемо утримати Маріуполь, сьогодні хлопці наші в оточенні, вони герої, їм треба здаватися. І це була правда, повна правда. І ми аплодували, і так ми і робили. Неправда в чому полягає? Тому що він повинен був вийти і сказати, що в зв'язку з тим, що було відведені війська від Чонгару, ворог зайшов в тил Маріуполя, і Маріуполь, який не готувався до оборони з тилу, був оточений, допомога йому чи прорив туди не був забезпечений через певні технічні чи нетехнічні можливості. І внаслідок цієї діяльності місто опинилось оточеним. І так далі. Але про те, чому це сталося, ніхто не сказав. А говорили тільки про те, який вибір в цей момент повинні були зробити керівництво, і воно зробило ніби правильний вибір. Другий приклад теж аналогічний, нічим не відрізняється. Американці нам дали угоду про ресурси. І в нас є вибір або підписати її, або не підписати. Якщо ми її підпишемо, то ми втрачаємо певні можливості. Якщо ми не підпишемо, ми втрачаємо підтримку Сполучених Штатів, ну, якої немає насправді. Який вибір? Вибору немає. Чому? <laughs> Тому що треба підписувати.
І це теж брехня. І всі говорили це, порівнюючи два варіанти, які виникли. Брехня в чому полягає? Брехня в тому полягає, що до цієї точки, до цього вибору нас довів Зеленський і влада. Вони запропонували цей проект, не підписали меморандум в овальному кабінеті і доперли нас до того, що нас поставили перед вибором, <clears throat> притисли нас рушницею і сказали, або підписуйте, або застрелимо. І в цей момент ми приймаємо вольове рішення. Ми кажемо, так, ми вибираємо правильний варіант, ми підтримуємо угоду з Сполученими Штатами. Оце приблизно те саме відбувається зараз. І те, що говорить Залужний. Він говорить, зараз у нас який вибір? У нас немає ресурсів, у нас немає того, у нас немає того, ми втрачаємо територію. Мир любою ціною. І в нас немає вибору справді. Але Залужний не сказав того, що він мав би сказати. Те, що не сказали в Маріуполі, те, що не сказали з цією угодою, він повинен був сказати, через бездумне керівництво нашої влади, яка не підготувалась до війни, під час війни проводила неправильні бойові операції, не мотивувала суспільство, не закликала людей вступати до Збройних сил, країну довели до такого стану, що ми робимо неправильний вибір, ми робимо дурницю, яку ми не повинні були робити. Але з вини того, що зробила влада, ми не можемо зробити іншого вибору. Тому що це єдиний спосіб досягнути мира і змінити цю владу. Оце повинен був це сказати Залужний, але він цього не сказав. Тому я думаю, що він інструмент Банкової. Я не знаю. Звичайно, для мене зрозуміло, якщо в другому турі буде Залужний і Зеленський, то, звичайно, я буду голосувати за Залужного, і тут питань навіть ніяких немає. Але я думаю, не буде Залужного. Ні в першому турі, ні в другому. Якщо він інструмент Банкової, то його не буде. Розумієте, в чому річ? Я знаю, що це складне питання, я знаю, як всі ми любимо Залужного, але я ж аналітик, розумієте? А аналітик змушений аналізувати і говорити все, що він думає. Навіть якщо воно неприємно, інколи мені кажуть, що ви таке кажете, цього не може бути. Як ви це допускаєте? Ви сказали, що Трамп це зробив правильно, але це ж на шкоду України. А я кажу, я не можу нічого вам сказати. Я роблю висновки з того, що робить Трамп. Я вам пояснюю, що він робить і для чого, який механізм у нього. Це не означає, що я його засуджую чи хвалю. В даному випадку так само. Я не даю оцінку Залужному як людині, генералу і навіть потенційному політику. Я просто кажу, що буде, якщо не відкриються якісь нові дані. Ну, можливо, щось ми нове дізнаємося. Але я поки що цього не бачу. Так що я вас дуже прошу, коментуйте, поширюйте, ставайте спонсорами.
Донатьте на Збройні Сили. Ну і підписуйтесь. Гарного всім дня. Слава Україні!